Дуже приємно, дуже я зрадів, що в мене нарешті народила крилиця. І це клас. Є ще одна історія, яку я хочу вам сьогодні повідати, і на цьому будемо закінчувати. Пішли, дещо вам ще розкажу про свої ідеї і як дурень думкою багатіє. Ми з вами перенеслися між хатою і альтанкою. Тобто цей прохід, який веде за хату до туалета, <laughs> скажімо так. Дивіться, яка історія. Не ріс, не ріс виноград, але вдруг потім заріс і як пішов, так його ледь не можу зупинити. Но справа не в цьому. Справа в тому, що мені колись дуже давно моя мама давала декілька кущів сортового винограду. І я десь їх садив. Де садив, зараз згадати не можу. Один із них це той, який коло колонки. Отой, що чорніє і репає, і портиться. Він дуже класний, дуже солодкий, дуже. Але він хоче хімії. Ну що робити? Буду хімічити. Виходу нема. І було ще два кущі. Якийсь із них кудись я садив. Куди, я не можу згадати. А тут колись ріс старий виноград. Коли ще не було альтанки і коли ще не було цієї достройки, тут був виноградник, який отак і ріс в той бік. Тут колись стояв тенісний столик, і іноді, чисто по розвлеченню, ми тут грали в теніс. Ну, таке, скажімо так, забавлялися. Був такий прохід. І коли відбувалася добудова і будування альтанки, я весь виноград оцей, ну, просто зничтожив, він мені не потрібний був. Тому що це була Ізабела. Ну, я до Ізабели відношусь дуже спокійно і взагалі не раховую це за якимось виноградом. Хіба що для компоту. Десь іноді давив вино, мені вино не потрібно, я його просто не люблю і не п'ю. І ось перший рік, коли цей виноград дав мені урожай. Я дуже надіявся, що це той самий виноград, який мені дала колись мама. Але, на жаль, я помилився. Це розродився той виноград, який був тут старий. Ізабела. Ось він є.
Пахнючий, класний, але задоволення таке собі. Сидячи в інтернеті, листаючи Facebook, листаючи там і Instagram, мені попалось до моїх очей, до моїх мозгів, попалась мені ківі. <laughs> Ківі — це теж ліана. І я би тут дуже хотів би зробити такий затіночок і пустити його туди далі. Не вірю я, що в Україні може рости ківі, але дуже класна реклама, дуже класно це все подається. Закарпатське ківі. До речі, актинідія, ківі — це є актинідія, вона росте у моєї мами на дачі, але дуже маленькі плодики, отакі от. Вони солодкі, як мед, але от такі мацьонькі. Це якийсь різновид дикої актинідії, я так розумію, дикого ківі. А може, сорт такий, Бог його знає, не знаю. Но, у всякому разі, я думав, мені би таке теж. І я не витримав і замовив в інтернеті декілька кущиків цієї актинідії. Ківі. Тому я буду садити, а з часом цей виноград буду просто звідси забирати. Дуже хочу посадити в одному місці і в другому місці. Тобто в двох цих місцях хочу посадити по кущу актинідії. Тут її садити нема де, тому що тут дуже-дуже тінь сильна. Тому я посажу, скоріше всього, туди два кущика. Можливо, ще закажу, <laughs> якщо приживуться ті на слідуючий рік, і посажу вже тут. Але візьму кущик дорогий і двохрічний. Таким чином я збалансую оці, скажімо, ріст. Там будуть однорічні, а тут на слідуючий рік будуть двохрічні. Садиться ківі саме осінню, в жовтні місяці, в кінці вересня, в жовтні, якраз час. І мені прийшло повідомлення, що моя посилка на Новій пошті мене очікує. Я вчора забув заїхати забрати. Зараз прийдеться переодягатися, їхати і забирати своє ківі. Ви знаєте, людина така істота, що скільки її не обманюй, скільки її не дури, скільки її не намахуй, <coughs> вона все одно хоче вірити в чудо, <coughs> вона все одно хоче вірити в щось добре, щось світле і в те, що тобі повезе, що тобі попре, скажімо так. Це не завжди так, тому що от на цьому місці я висадив Два деревця фісташки. Отут мали б рости два дерева фісташки. Дурінь думкою багатів. Ніхрена воно не прижилося, ніхрена воно вже приїхало якісь такі пагони, висохші, якісь незрозумілі, але там якісь корінці були. Я акуратно тут вкопав, посадив і думав, що буде щастя. Во. <laughs> Побачив, що буде з ківі. Ох, як я люблю ці речі. Але ви знаєте, що дійсно хочеться вірити. Хочеться вірити, що ну все ж таки Україна потихеньку-потихеньку переходить ближче до тепла, ніж до холоду. Дивіться, нема вже таких сурових зим, нема вже тих сурових довгих морозів, нема вже снігу такої кількості, як було колись в дитинстві у мене. Снігу було по пояс, я пам'ятаю, що ми нори робили в снігу. А тут нема. Вже який рік. Тому хочеться вірити, що може дійсно хтось щось вивів таке екзотичне, що можна посадити в тебе і воно буде проростати. <laughs> От така от історія. Так що, як ви бачите, я наївся фісташки. Чудові дерева, правда? <laughs> Проте єдине, що мене тішить в цій історії, що я не один такий. <laughs> Це завжди нас тішить. Якщо ти десь лоханувся один, це сумно. Якщо вас багато, це вже веселіше. Кілька років назад моя мама по інтернету мені замовила хурму. Хурму, яка росте в Україні. І її прислали саджанець. Вона мені його віддала, і я його посадив. От тут, коло <laughs> за качелькою. Думав, буде гарна хурма рости. Але щось на хурму це зовсім не схоже. Ні листям, ні чим. Що це буде, мені дуже цікаво. Да, така от історія. <laughs> Цьому кущику вже третій рік. Да? Десь третій рік. 2 роки, як він тут росте, і його прислали, коли він був такий, ну, річної давнини, це точно. От така от хурма. <laughs> Ну що, народ, хватить базікати, погнали.
Ну ось ми і прибули. <laughs> Як швидко, да? Для вас швидко, для нас так собі. Получив я посилку, получив я ківі. Йдемо дивитися, що там. Отак воно запаковано. Пошли. Ну, якщо вірите, то так виглядають саджанці. До речі, дуже схоже чимось на фісташку, яку я купляв. Щось подібне. Десь я бачу. А, тут ще є одна штучка така цікава. Називається Геофлоран. Геофлоран. Спосіб застосування: розкрити ампулу, розчинити вміст в 1 літрі води, витримати цибулини або саджанці рослин перед посадкою в розчині не менше, ніж 3 години. Ну що ж, прислухаємось, зробимо таку штуку. Відкриваємо ампулу. Розчиняємо в літрі води. Це літрова кружка. Все видавлюється. А як їх тут? Отак. Отак я сюди і поміщаю. Це все прелесть. Трошечки поставлю під кутик, щоб вони занурились. Ну, народ, справу зроблено. Чекаємо 3 години, <laughs> як і казали. А тим часом я якраз щось перекусю. Геофлоран — це універсальне добриво, покращує цвітіння та плодоносіння, захищає від шкідників. 2,5 мл. Отака от штука, отака от ампулка. Побачимо. Пауза на 3 години. А далі буде. Ну ось, народ, для вас раз і готово. А для мене пройшло не 3 години, а 2,5. Чому так? Тому що дощ накрапає, вечеріє. Ну, а мені хочеться вам показати все до кінця. Роздивлявся я довго ці. Ви знаєте, дещо, да, схоже на якусь ліану, так як типу виноград. Є тут така ділянка, наче лоза. Ну, і мені не подобаються ці сухі гілочки. Не подобається Такі висохші вже. Я їх зразу пообрізаю, щоб потім не гратися, не мучитись. Є один маленький листочок. Листочок дійсно похожий на ківі. У них такі кругленькі, трошечки витягнуті листочки. Ну, будемо бачити, що казати. Я вже казав, знаєте, дурень думкою багатіє. Отак і я. Все-таки хочеться вірити, що тебе не намахали в цій справі, не надурили. Воно чимось схоже. Звичайно, це не точно. <laughs> Але якщо дійсно це буде якесь дрантя, то я зав'яжу з заказом рослин по інтернету. Та й взагалі до інтернету буду ставитись тако собі. До речі, саме з цих міркувань я не дуже люблю Тему. Там предоплата. Заплатив, а що тобі вислали? Одному Богу відомо. Ви ж бачили, які мішечки для винограду прийшли, правда? Ну. Трошки набрав гімничка, в мене тут залишилось. Розвів водичкою. І оце зараз акуратненько висажу. Полью цим самим розчином. Пішли садити. Ну, одну цю рослинку посажу прямо таки тут. Тут посажу оцю довгеньку. О! А другу посажу там далі. Дощ накрапає все сильніше, тому треба закруглятись. Рости на здоров'я. Да, ще одна річ, яку треба зробити обов'язково.
Пройшло 2 дні з тих пір, як я посадив ківі. Ха-ха, аля ківі. Чому? Тому що після суток, після роботи я заїхав на ринок подивитися, а що ж там є нового, що ж там є цікавого. Прошвернутись, так би мовити. І я знайшов ківі. Справжнє, настояще ківі. І коштувало воно набагато дешевше, ніж в інтернеті. Дивіться, як має виглядати ківі, і запам'ятовуйте. Ось як виглядає справжня ліана ківі. І ви знаєте, коли я побачив, мені так стало радісно з одного боку і так сумно з іншого. Сумно за те, що я лох повівся на інтернетовську розсаду. Я вас дуже прошу, не замовляйте по інтернету ніколи ніякої розсади. Приїде Бог зна що. Тому що то, що я посадив, судячи, якщо це ківі, а це ківі, навіть видно по стеблу, таке лохмате стебельце. І це дійсно похоже на ліану. Схоже так, як воно має рости. І тут навіть є бірочка ківі закарпатське. <laughs> А не те, що я замовив. Да, ні совісті у людей нема, ні стида. Ідемо садити. В порівнянні оцей росточок і оце, це абсолютно різні дерева. Бачите, якісь розгалуження йдуть. Листочок ніби такий, а не такий. Він має бути шершавий, а тут гладенький. Да. От така історія. І тепер у мене дилема, а що де садити? Тут непогане місце було для одного деревця, а там би на кутку було би для іншого. Придеться пересаджувати і оці, і оці. Ну ці то я посажу на їх місця. А ці десь зарию там, нехай собі ростуть. І побачимо, що з цього виросте.
І десь в глибині душі, в самому-самому дальньому куточку, все ж таки є маленька думочка про те, що, ну, можливо, то сорт інакший, можливо, з того щось і буде. Ну, а так, народ. А далі проходить ще кілька днів, і враховуючи особливості свого характеру, а характер у мене паршивий. <laughs> Чим він паршивий? Ну, скажімо так, я мстительна людина, і якщо мене постарались, чи принаймні вдалося обдурити, обманути, і я постараюся відповісти тим же. Мені подобається більше, скажімо так, суть іудейства, ніж суть християнства. Тому варіант по поводу того, що вдарили по лівій щоці, підстав праву, для мене не катить. Сидівши в інтернеті, сидівши в Фейсбуці, мені стало знову і знову приходити: от беріть, купуйте у нас саджанці ківі, саджанці хурми, саджанці. І я думаю, ах так, окей, замовлю я саджанці ківі, але їх з почти не заберу. Або прийду, подивлюсь і зроблю возврат. І я замовив. Приходить через декілька днів мені повідомлення на те, що на почту прийшла ваша посилка. Думав навіть не їхати туди, але, ну, знаєте, серед великої кількості брехливих людей є і добрі, нормальні, порядні люди, які дійсно займаються сортовими, гарними от такими саджанцями справжнього ківі. І я подумав, ну, обідно буде і неправильно, якщо я, ну, скажімо так, накажу людей, які дійсно займаються нормальною роботою. І я поїхав на Нову почту. Приїжджаючи на Нову почту, я розвертаю посилку і там бачу саджанці справжнього ківі, а не от таке дрантя. А було воно зовсім інакше. Отаке. Тільки трошки менше від того, що я купив.
Я подивився наверх, звернувся до Всевишнього і сказав: ну, значить, судьба. І я забрав ті саджанці. Зараз я вам покажу, які вони порівняно з тими, що я придбав сам. Якось так. Ось ті, що прийшли мені на нову почту. <laughs> Порівняно, да, бачите, в чому різниця? Оце те ківі, що я купив, значно вище. Отак вони виглядають. З одного боку те, що прийшло, з другого боку те, що я придбав. І ось ще один саджанець. Тобто я враховую, якщо з чотирьох саджанців в мене приживеться хоч одне ківі, це вже буде добре. А ось який в мене гарний і класний інжир. Це ще один доказ того, що в інтернеті продають іноді і корисні речі. Цей інжир придбала колись дуже давно моя мама. Я його посадив, вже йому третій рік, я його утеплював на зиму, але плодів він мені ні разу ще не давав. Верніше, плоди були, але вони і дуже багато було, але вони не встигали дозріти. Все ж таки клімат у нас не підходить ще для інжиру. І я все ж таки більше схильний до думки, що такі речі, як інжир, такі речі, як хурма, як то ж ківі, треба сажати в якісь оранжереї, в якісь гарні, великі оранжереї, теплиці. І тоді, можливо, у вас буде приплод. А так, це не більше, ніж декор і десь комусь сказати, от в мене росте інжир, чи в мене росте ківі, чи в мене росте там хурма. Мені так здається, у всякому разі, я ще не чув, щоб в нашому регіоні щось з цього росло і давало гарні плоди. Ну, маємо то, що маємо. Ну ось, народ, я бігом забіг в хату, бо почався непоганий дощ. Знов похолодало, і дощ такий мерзотний, паскудний і дуже холодний. Навіть Димка сидить і дивиться тільки у вікно, бо на вулиці дійсно мерзотно. Проте я вірю, що ще будуть теплі дні. Можливо, буде небагато, але вони обов'язково будуть. Євдоху кажу, господі, баб'є літо ніхто не відміняв. Народ, ви бачили сьогодні, як фазенда переходить на зимовий час. Верніше, це не зимовий час, це більше готується до холодів. Переноситься все в хату. І якщо ми літом і коли було тепло, в більшості знаходились на вулиці, на дворі готували в альтанці, там і частували їжею, скажімо так, і обідали, і снідали, і каву робили зранку, то зараз це вже трошки незручно, це вже трошки холодно і трошки дискомфортно. Тому все переноситься, кожного року це відбувається, переноситься в дім. Можливо, колись доживу до того часу, коли в домі буде одна утварь кухонна, а в альтанці буде своя кухонна утварь. <laughs> Це, звісно, мрія. Але мрії, як ви знаєте, збуваються. Залишилося тільки перенести холодильник, який у нас один і на альтанку, і на дом. Ну, холодильник сам я не привезу, а з тестем вже якби не знаю, чи зможу. Тому я знов попросив свого сусіда Мішку, щоб він мені в цьому посприяв. Так що, отак переходимо ми до зими. Верніше, готуємось до холодів. І фазенда переходить вже на холодний час, скажімо так. Бачили цю радість з кроленятами. Я знов хочу подякувати Верещагін Юра, мій підписник. Дякую тобі, величезне дякую за те, що ти організував, зміг і допоміг мені в придбанні цієї крилиці. Мама непогана, мама хороша, мама дуже багато нарвала пуху, і я навіть не можу заглянути і подивитися, скільки їх там тих кроленят. На жаль, одне втратив. Ну, таке буває, що робити? Десь воно якось виповзло, і вона не замітила, і воно застряло в тій рішотці. Я вже справився, я не думав, що вона народить сьогодні. Я щось впустив цей момент. І я вже туди напихав багато сіна, вона трошки його, бачу, втоптала, і тої рішотки вже майже немає, вона забита сіном. Тобто вже кроленята туди провалюватися не будуть. Не хочу її турбувати, дивитися, рахувати, скільки їх там, що там твориться і так далі. Ну, зрозумійте мене. Тим більше, що, якщо ви пам'ятаєте, коли я на початку вересня влаштовував в домі розпусти, <laughs> скажімо так, брачні ігри кролів, ні одна крилиця не завагітніла. Пам'ятаєте, я переживав, що цікаво, якщо всі завагітніють, що я буду тоді робити, буде караул. Жодна. Ну, нічого. Не знаю, від чого це залежить. Може, кріль був <coughs> ще досить молодий і не міг нормально попрацювати. Можливо, ці дівчата не в охоті були. Хто його знає, не знаю. Дуже розстраює мене сіра ця крилиця, шуга. Можливо, я на слідчому тижню візьму і зведу її знову з тим білим кроликом, який в мене вже трошки ще підріс за цей час.
Ну і нарешті-решт ми посадили сьогодні <laughs> ківі. І дай Бог, щоб все у нас було вдачно. Щоб мене не надурили, як це іноді буває. Ну, таке діло, знаєте. Тим часом я вам бажаю, як завжди, миру, здоров'я, удачі, успіху і віри. Вірте, <laughs> що вас не обманять. Вірте в найкраще, вірте, що буде ще тепло, вірте, що у вас все вдасться, вірте, і все збудеться. Пока. І я думаю, що ми ще обов'язково побачимось.